Заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель історії Одеського ліцею номер 56 Одеської міської ради. І тема його сьогоднішнього виступу – шкільний музей як інструмент розвитку громадянської компетентності здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти на прикладі кіномузею «Пам'ять».
Так, доброго дня.
Будь ласка, шановний Костянтин Володимирович, доброго дня.
Вітаю, представляю Одеський ліцей номер 56 і наш пришкільний кіномузей «Пам'ять» з темою «Шкільний музей як інструмент розвитку громадянської компетентності здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти». В умовах відстоювання української незалежності і війни з Росією наша освіта зробила дуже величезний крок уперед і проводить активну реформу нової української школи. Саме ця реформа визначила 10 ключових компетентностей, на яку ми звертаємо увагу як соціальна та громадянська компетентність. І саме формування громадянської компетентності здобувачів загальної середньої освіти повинно здійснюватись з урахуванням їхніх вікових особливостей, серед яких можна виділити деякі компоненти, і в формуванні музею може допомогти у формуванні громадянської відповідальності, критичного мислення, комунікативної компетентності, соціальної міжкультурної компетентності та підприємницької компетентності. Формування громадянської компетентності, в свою чергу, передбачає систематичну підготовку дитини до суспільного життя, до суспільного життя в умовах демократії, результатом якого буде готовність особистості брати участь у суспільному житті країни і володіти громадянськими цінностями, якостями, брати відповідальність за свій вибір, життєвий вибір. Як культурно-освітні підрозділи, саме шкільні музеї відіграють неоціненну роль у формуванні громадянської компетентності серед учнів і здобувачів освіти. Згідно з положенням про музеї, музей має залучати молодь до краєзнавчої роботи, формувати соціальний досвід на прикладах історичного минулого України та надавати допомогу педагогічним колективам в навчальних закладах у впровадженні активної форми роботи з учнями. В аспекті згаданого нами положення виникає необхідність виокремити основні напрямки музейної педагогіки, які сприяють формуванню громадянської компетентності. Це в першу чергу інформування, це перша така ланка музейної науки, це початкові відомості про музей, знайомство з музеєм. Друге – це навчання, яке включає в себе передачу і засвоєння набутих умінь, навичок та знань. Музей може сприяти формуванню і розвитку творчих здібностей дітей, особливо через такий приклад, як проведення екскурсій іншим учням закладу освіти. Музей стає простором спілкування між дітьми і відпочинку. В свою чергу, наш кіномузей «Пам'ять» який має історію більше 30 років, завжди був центром активного виховання учнів. Сьогодні він витворює героїчні сторінки окремих військових підрозділів, подвигів солдат та офіцерів, партизан, українських борців за незалежність, простих людей, які відстоюють незалежність своєї країни. Сама концепція нашого музею – через особистість розповісти про людину, через особистість повідомити явище. І в даному випадку ми можемо сказати... Почекайте, будь ласка, перепрошую. Залиште тут і йдіть. Перепрошую. І саме через особистість дитина дізнається про історію свого міста і своєї країни. Війна, що триває з російським окупантом, поставила на шкільні музеї багато функцій, серед яких основним, напевно, є розвиток громадянської компетентності. Музеї також можуть використовувати для цього різні методи для розвитку цієї компетенції, такі як, наприклад, інтерактивні виставки, точніше, які дають можливість досліджувати теми, які висвітлюються в музеї, не відвідуючи музей. Ми теж один рік, минулий рік, працювали дистанційно, у нас не було укриття, тому ми якраз в цьому напрямку зробили дуже великий крок, з яким я ще познайомлю. Також другим, що може бути другою методикою, яка може розвивати компетентність, це освітні програми. Шкільні музеї можуть пропонувати широкий спектр освітніх програм для здобувачів освіти. Для цього при музеї можна створювати гуртки, які у нас є, як гурток юних екскурсоводів, які дозволяють учнів реалізовувати себе через екскурсійну діяльність. Ну і проведення різних громадських заходів, які можемо ми організовувати все в стінах музею. В нашому конкретному музеї це проведення різноманітних кінопоказів. І це лише невеликий перелік можливостей, які можна інтегрувати в діяльність будь-якого музею. Наш музей, в свою чергу, він адаптований для роботи як онлайн, так і офлайн, тому що будь-якого моменту ми можемо перейти і в онлайн-діяльність, але для нас це вже не проблема. Громадянська компетентність має складову – це повага до власної країни, до власної історії. І з цією метою вже не один рік в нашому музеї проводить така інформаційна кампанія «Це твої герої України». Мета цієї кампанії – це популяризація історії борців за незалежну Україну під час більшовицько-радянської окупації. Ми розпочинали невеликий цей проект з історії українських борців Одеси, Іван та Юрій Липа, і інші подібні діячі, а вже на сьогоднішній момент переросли вже в таку до масштабів України. І на основі результатів цього проєкту ми створили інформаційний стенд в нашому музеї. Це «Українська революція та визвольні змагання в Одесі». Ну і з яким можна ознайомлюватись. Також російсько-українська війна змусила нас подивитися по-новому на Другу світову війну. А наш шкільний музей в контексті громадянської компетентності звернув увагу на замовчувану раніше тему, це тему Голокосту в нашому місті. Учнівський колектив нашого музею почав і вже на фінальній стадії досліджує цілеспрямоване, досліджує історію знищення євреїв в роки окупації 41-44 років. Тому що багато одеситів навіть не знають про місця такі, і ми розповсюджуємо і на сьогоднішній момент розробили вже тематичну екскурсію і на етапі розробки інтерактивної карти місць масових вбивств. Звісно, окрім оновлення вже наявної експозиції, сучасна українсько-російська війна змусила, російсько-українська, перепрошую, змусила і змінити експозицію музею. Були додані зовсім нові матеріали, які стосуються сучасної війни. На сьогодні це три постійно діючих експозиції. Це уламки від російських снарядів та прапори України, які підписані нашими захисниками. Це експозиція військових марок України і фотоісторія допомоги нашим військовим. Ну і окремим пунктом в діяльності музею є виховання поваги до українських оборонців. З цією метою ми спеціально створили фотостенд з назвою «Захист свободи», який висвітлює події повномасштабного вторгнення і дій сил оборони України. Фотографії всі дозволені, вони збиралися через офіційні канали, через те, що презентує Володимир Зеленський та інші військові підрозділи. Він є в доступі, і учні щодня можуть спостерігати, дивитися і згадувати, що в нашій країні все ж таки війна, і треба допомагати нашим військовим, завдяки кому ми продовжуємо навчання. Поряд з традиційною моделлю учні відвідують спеціальні кінопокази історичних фільмів або фільмів, заснованих на реальних подіях, з подальшим їх аналізом та обговоренням. А фільмотека музею створена за рекомендацією Українського інституту національної пам'яті. В кожному такому заході присутня освітня, виховна та емоційна складова. Якщо ми кажемо про емоційну, то це полягає в естетичному сприйнятті кінофільму. Якщо освітня, то передбачається перегляд кінофільму з точки зору критичного мислення та аналізу того, що ми побачили. Ну а виховна полягає у вихованні патріотичних почуттів молодого покоління громадян України. Важливою роботою також для кіномузею є гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України, мешканців, в першу чергу, Одеси.
Тому в даному випадку протягом цього навчального року наш учнівський колектив готує такий марафон історій Герої рідного краю, який полягає в популяризації життєвих історій захисників України, одеситів, які полегли за територіальну цілісність України з початком повномасштабного вторгнення.
Ні.
На сьогоднішній момент цей проект підготовлено вже більше 8 відеоісторій різних, які заключаються, це цілісна робота, учні готують, досліджують історію.
Давайте я це обсудю з начальством, бо сама я таке рішення не можу прийняти.
Тут,
Шановні колеги, якщо можна, будь ласка, мікрофончик вимикаємо, окрім доповідача.
Ольга Васильівна, можна я вам дам таку?
да, дякую. Учні досліджують історію цього українського героя, і потім вони його презентують. Презентують через відеоролики, які можна подивитися на Ютубі. Якщо що, я зможу надіслати в чат і презентувати таке. Також здобувачі освіти вшановують пам'ять загиблих мирних громадян, особливо дітей, через створення спеціального дерева пам'яті. Ось вона у нас посередині, таке дерево з квітками, з ангелочками, які створюють діти на пам'ять загиблих дітей в цій жахливій війні. В підсумку хочеться зазначити, що шкільний музей повинен сьогодні стати важливим чинником у формуванні громадянської свідомості, патріотизму та ціннісних орієнтацій учнів в умовах війни. Музей в умовах війни, його необхідно використовувати в першу чергу з розумом, в першу чергу відповідно до суспільних вимог. А сьогодні запит один серед учнів, це на власному досвіді, це те, що музей повинен бути сучасним. Тому в кожний,
Прізвище дітей, там же ж ми зобов'язані видавати
у нас краєзнавчий відділ,
представлена.
Шановні колеги з краєзнавчого відділу, будь ласка, вимкніть мікрофон.
Представлена, а це у вас представлено як колективна робота.
музей повинен бути сучасний. Він повинен бути не як раніше сейфом речей, а він повинен бути контактним для дітей. Тому в нашому музеї, по-перше, можна прийти і без екскурсовода ознайомитись, тому що до кожного стенду є відповідні QR-коди, які повідомляють конкретну історію. А по-друге, учні можуть потрогати експонат, подивитися на нього з різних боків.
Розумієте, дивіться, що там сказано.
Це у нас не заборонено.
Значить, ви, коли будете подавати цю грамоту, ви ж повинні подати і копію на
І музей сьогодні, він повинен Він повинен в першу чергу повідомити, чому так сталося, чому Росія напала на Україну, чому українці борються сьогодні. І пояснювати цей в патріотичному русі, пояснити ту парадигму світу, яка настала після 24 лютого 2022 року. І тому презентовані нами можливості шкільного музею можуть допомогти формувати в учнів громадянську компетентність.
Давайте так, передзвоніть.
Це лише маленька частина того, що ми з вами, про що я хотів презентувати. Дуже велику допомогу в формуванні музеїв, оновленні музею нам надає як учнівський колектив, так і вчительський колектив. Велику підтримку маємо з боку Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Працюємо над музеєм не тільки я окремо, як презентую, ще є окреме учнівське самоврядування, ради музею. На сьогоднішній день його очолює учениця 10 класу Софія Резнікова. Ну, планували, що вона буде з нами, але, на жаль, через непередбачені обставини її не було. Вона б теж презентувала частково те, як вони готують цей марафон історій, з якими можна буде познайомитись. Ми доступні, ми вже з бомбосховищем, тому якщо бажання і інші школи ми приймаємо, тому можемо приєднуватися. Якщо будете у нас, приїжджайте, зустрінемо обов'язково. Дякую за увагу. Чи, можливо, будуть питання?
Дякуємо, Костянтин Володимирович. Шановні колеги, питання, будь ласка. Ну, в мене є таке принципове питання, тому що я, скажімо так, певний час опікуюсь музеями в закладах освіти. Вони мені не просто близькі, вони мені рідні, різні школи, різні музеї я бачив. Питання по стендам. Скажіть мені, будь ласка, у вас музей, він вже нового формату, тому що я дивлюсь стендів, які мають відношення до періоду, скажімо так, радянського періоду, якщо ми говоримо там про період там радянський, да? То в тому ракурсі, в тому фоні, в якому вони подавалися, була представлена частина експозиції, у вас їх немає. Тобто ви оновили повністю і зробили недавно цей музей з такими експозиціями.
Я зрозумів питання. У нас, коли була перереєстрація в 2010 році, і тоді перероблювали музей, тоді і діяв закон Ківалова-Колесніченка, тому у нас всі стенди були російською мовою і в дусі російської пропаганди. Але після 2014 року, як тільки розпочалось вторгнення, ми розпочали повномасштабну реекспозицію. Ми попередні сцени взагалі прибрали, створили, розробили нові в стилі кіномузею, кінострічок.
І повністю вся інформація, яка у нас представлена в цих стендах, ось вона відповідає рекомендаціям Українського інституту національної пам'яті. Ми повністю відмовились від того, що було і як було, тому що, ну, це в наших реаліях, в нашій умові неприпустимо. І у нас ключова увага – це Друга світова війна і оборона, окупація, вигнання нацистів з нашого міста. Але ми ще й додали, окрім цього, афганську війну з такою мовою, яку рекомендувала, ну, не рекомендувала, а презентувала Інститут пам'яті, це «Пам'ятаємо, але не пишаємось». А ось і окупація Криму, початок повномасштабного вторгнення, і самої війни всієї російсько-української. І окремо сторінкою це вдалося зробити буквально перед вторгненням. Ми поспілкувалися з моряками, які були в полоні після Керченського інциденту. Вони надали нам інтерв'ю своє, і ми розробили на основі цього ще й історію військово-морських сил Збройних сил України. Тобто ми повністю відмовились від попереднього, і ось ці 10 років майже ми постійно, постійно змінювали, змінювали. На сьогоднішній день вже того, що було раніше, у нас взагалі немає.
Дякую, тому що мені також пощастило поспілкуватися з людьми, які виходили, а деякі ще залишались вести кореспонденцію, скажімо так, в окупованому Криму у 2014 році на конференції в Києві у вікну. Я думаю, що там, якщо до нас доєднався вже Владислав Олегович, то він в рамках свого музею розповість трішки пізніше про всю цю структуру. Ви чудово переробили, тому що, розумієте, питання переоснастки стендового, питання переоснастки експозиції – це ключова позиція, яка впирається в співпрацю ідеї, адміністрації і місцевої влади, тому що без цього трикутника розпорядження, установа, наказ, ну, його реалізувати дуже складно. І ось якраз коли це дійсно є ось цей трикутник тих, хто ідейно цим живе, тих, хто цим опікується, і тих, хто може допомогти, дає можливість зробити таку роботу. Це дійсно цікава річ, класна. Ми б хотіли б сьогодні також поділитися з вами, як зробили в культурному заповіднику Рєпіна, але Лариса Анатоліївна Фурса не може вийти, чого їй вимкнуло світло. І перша школа також хотіла інтерактивний музей показати, але також, на жаль, немає можливості сьогодні це зробити, але вони в презентаціях це зроблять, і потім воно буде доступно, ми зробимо посилання, і також вони поділяться цією роботою, як це зроблено у нас. А ми тоді, з вашого дозволу, рухаємось далі і надаємо слово Наталії Василівні Слабченко, учителю української мови та літератури, директорові Одеської.